Україна отримає від західних союзників F-16 з ракетами на 300-500 кілометрів. Про це повідомили в командуванні Об'єднаних сил ЗСУ.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
В подальших пакетах військової допомоги на Україну чекають F-16 і крилаті ракети із дальністю враження цілей до 500 кілометрів. Якщо це так, то мова йде про американські крилаті ракети «Джасм». А тим часом Нідерланди заявили, що передадуть Україні на 6 винищувачів F-16 більше, ніж планувалось спочатку. Про це повідомили в Міністерстві оборони Нідерландів. Тобто раніше повідомляло, що ця країна передасть Україні 18 F-16. А якщо до них додати ще 6, то це 24. Тобто мова йде про повноцінні кілька ескадрилій.
Почну з позитивних авіаційних новин. Міністерство оборони Нідерландів збільшує кількість винищувачів F-16, які будуть передані Україні. Міністерство оборони цієї країни сьогодні повідомило, що їх буде більше на 6. Таким чином, загальна кількість літаків, які Нідерланди передають Україні, становить 24 машини. А ще 18 F-16 Нідерланди передають до нового навчального центру у Румунії, де будуть навчатися наші пілоти. Так що фактично усі свої 42 літаки F-16 Нідерланди передають для посилення повітряного потенціалу України. А ще саме сьогодні пролунала оптимістична заява командувача командування Об'єднаних сил ЗСУ генерала-лейтенанта Сергія Наєва, який сказав, що в подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки на F-16 і ракети з дальністю ураження цілей на 300-500 кілометрів. Звісно, трошки дивно, що саме Наєв говорить про літаки, а не командування повітряних сил, але разом з тим варто зазначити, що формулювання генерала-лейтенанта Наєва про те, що отримуємо літаки і ракети з дальністю 300-500 кілометрів, можна тлумачити по-різному, бо з одного боку це може бути окремо літаки, а окремо ракети, зокрема ті ж Атакамси з дальністю до 300 кілометрів, чи ракети «Скальп» чи «Storm Shadow», але насправді хочеться сподіватися, що доволі вірогідним варіантом є отримання саме нових ракет до F-16, а саме це тактичні крилаті ракети американського виробництва AGM-158 JSM. Власне, зараз ми можемо побачити літаки, а і оці ракети, які вже давно використовуються в повітряних силах Сполучених Штатів, мають дальність у 370 кілометрів, а більш новіші версії мають дальність навіть до 900 кілометрів. Тобто фактично ці Ракети суттєво вплинуть на характер бойових дій на полі бою, але важливо, щоб зараз якомога швидше були передані літаки, підготовлені пілоти, забезпечена інфраструктура, аби наші військові могли ефективно використовувати ці літаки на полі бою. А з приводу боєкомплекту, використання артилерії таке інше, чи можемо говорити про те, що є паритет з артзасобами, чи поки що противника є перевага, коли ми говоримо про артилерію, про використання мінометів там і артилерії там великого калібру?
Міномети, гранатомети наші дуже ефективно працюють, також слід це зазначити, але якщо говорити про там гаубичну артилерію, то ну, вони так використовують снаряди, що є відчуття, що у них їх точно немає дефіциту в них, бо працюють по площинах, іноді взагалі не прицільно, а просто для того, щоб, так би мовити, бентежити, не давати зосередитися і таке інше. Є таке. І ми чекаємо, звісно ж, підтримки від наших західних партнерів. Чекаємо, що вони, усвідомлюючи ту ситуацію, яка складається на фронті, все-таки, ну, не те, що поквапляться, але максимально рішуче будуть діяти і надалі продовжувати підтримку України.
А коли ми говоримо про логістику, цей шлях Орлівка, Ласточкине, Авдіївка, цей напрямок, напевно, противника є таким, ну, в певному пріоритеті, аби завдавати вогневих ударів по цій трасі. Що насправді відбувається? Чи є якісь проблеми з логістикою, чи всі ці ризики якимось чином компенсуються іншими способами, аби наші підрозділи були забезпечені всім необхідним?
Ну, траса прострілюється і прострілюється доволі давно. І якщо ворог просувається ближче до траси, і якщо має можливість там навіть там на якийсь невеликий, тактичний, якийсь навіть мінімальний успіх має, все одно це ситуацію погіршує, ясна річ, тому не даватиму цього робити, це завдання, яке стоїть перед силами оборони. Тому, скажімо так, евакуація здійснюється, постачання здійснюється, але воно, ну, важко його назвати абсолютно безпечним, так? Тому що, знову ж таки, і мінометами, і артилерією воно прострілюється, і каби на дороги падають. Нещодавно з'явилося відео, як просто їде машина і поруч вибухає. Ну і ясна річ, що в таких умовах все складніше, все складніше евакуювати місцевих, хоча, як на мене, ну, все-таки всі, хто хотіли, всі, хто мав бажання, вже, ну, мали б давно вже виїхати. Ну, так от якось.
А коли ми говоримо про евакуацію там чи використання цієї логістичної траси, головне, це здійснюється вночі, тому що, як розуміємо, можливо, менше ризиків, чи в різні пори доби?
Ну, знову ж таки, давайте не робити підказок окупантам, тому що 80% інформації вони беруть з відкритих джерел. Ясна річ, що тут якраз, наприклад, той самий туман може допомогти, правильно? Тобто, якщо ворог не бачить з неба з своїх розвідників, своїх орланів або зал там, або що вони там, суперкамів, які вони запускають в небо, якщо вони не бачать дороги, то, ясна річ, по цій дорозі краще можна здійснювати ті чи інші пересування логістичні.
І, пане Дмитре, запитаю вас знову про Бредлі, тому що було багато сюжетів, де вже відомі обличчя і механіка водія Бредлі, і оператора, командира, де вони розказували, як вони знищували російські танки. Оцей навідник в якості того, щоб його нагородили, згадував про те, що хотів би поїхати в відпустку. Не знаєте, чи відправили цього хлопця в відпустку, чи й досі воює?
Ну, зараз не скажу, тому що в бригаді доволі багато людей і графік відпусток кожного важко відстежити. Всі ми мріємо про відпустку, насправді, тому що, ну, зараз така можливість є, нібито у багатьох військовослужбовців, але, знову ж таки, екіпажів Бредлі у нас нібито і немало, але Бредлі зараз на цілодобовому чергуванні, вони дуже задіяні, вони дуже потрібні, вони рятують наших піхотинців, які в окопах під час ворожих наступів. Тому тут, так би мовити, ситуація така, яка нібито передбачає і важливість безпосередньої участі у бойових діях. Хоча мають можливість хлопці відпочити теж часом, вочевидь, ну, але це залежить від їхніх командирів.
Пане Дмитре, дуже дякую за пояснення, за те, що ви робите для нашої країни, для нашої оборони. А нашим глядачам нагадаю, що це був Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади, яка зараз захищає Авдіївку. Ось таким були головні воєнні наголоси цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.